Сьогодні весь світ відзначає День прав людини. З нагоди цього на Прикарпатті відбулася навчальна конференція на тему «Неухильне дотримання прав людини – запорука громадянського суспільства». Цікаво, що думають самі громадяни, чи існує це суспільство в Україні та чи дотримується в ньому прав людини. Зараз дізнаємось.
Можна, чому ні? Дотримуються прав людини. Ми ж не в Африці <laughs> живемо.
Я теж думаю, що ні.
А чому?
Не знаю, щось таке не впевнена.
Поки що прав людини ще нема, не можна сказати, що ми виконали це, але у нас часом буде.
Ну, частково можна, але ми будуємо тільки це, в процесі побудови йде наша держава. Цього тільки. Але мені здається, що від людей залежить. Від коли люди, кожен зрозуміє, що треба мінятись, кожен зрозуміє, що від нього щось залежить, тоді в нас і буде громадянське суспільство.
Ну, на мою думку, звичайно, що можна назвати Україну дійсно таким суспільством, але враховуючи те, що це залежить взагалі від кожної людини.
За словами психолога, Україна – це суспільство, яке є наслідком тоталітарного режиму. У зв'язку з чим досить довгий час, а саме до Майдану, будь-які зміни в державі відбувалися повільно. Але зараз настав час, коли кожен має усвідомити те, що він також створює громадянське суспільство, говорить Наталія Чаплинська.
Чинячи домашнє насильство, ми маємо биту націю, ми маємо націю рабів. А тоді, коли людина росте вільною, тоді, коли дитина росте, знаючи, що вона не буде покарана за свою іншу думку, чи в школі, чи вдома, і вона вчиться правильно формувати свою думку, тоді, звичайно, ми багато чого досягнемо.
Правники вважають нинішню війну з північним сусідом найбільшим порушенням прав людини. Інформаційний аналітик Ігор Ткач говорить, що нині є дуже важливо створювати громадські організації, які будуть в правовому полі захищати людей.
Мета взагалі громадських організацій завжди, якщо це справжні громадські організації, полягає в об'єднанні вільних громадян для захисту своїх законних прав та інтересів, в тому числі і громадсько-політичних, суспільно-культурних і так далі. Але ці всі права випливають і витікають тільки із природнього права, на якому надбудоване позитивне право. Природні право, тобто ви народилися людиною і відповідно до цього маєте ці права, а у зв'язку з тим, що ми живемо у суспільстві і змушені якось узгоджувати свої дії, то зверху є покладено ще написане так зване позитивне право.
Ще одним з основних акцентів конференції – це питання абортів. Учасники засідання прагнуть досягти їхньої заборони. У підсумку ж зібрання громадські активісти одноголосно заявили, що лише зараз українська нація на стадії формування дійсно громадянського суспільства, у якому людина вільна у виборі.